Шановні діти, шановні гості, нарешті збулося.
Хочу побажати вам всього найкращого. Ну, що можна побажати для рідних дітей? Я вас люблю.
Ви обоє дуже красиві. Ви в нас дуже мудрі не по роках.
Сьогодні народилась нова сім'я. Род продовжується.
Бажаю вам, щоб ви своє кохання з цього пронесли скрізь все життя, аж до самої там глибокої старості.
Ми дуже вдячні вам за наше виховання, за всі ваші недоспані ночі і за все, що ви для нас зробили. Ми вас дуже любимо. Дякуємо вам за наше щасливе дитинство.
Я вам бажаю, щоб ваші спільні мрії в цих стосунках розквітали, здійснювались вчасно, щоб ви окриляли один одного, надихали, як ви і зараз це робите.
Від щирого серця хочу вам побажати світлого кохання і великого щастя, а також терпіння, гармонії і розуміння.
Нехай ваш союз буде сповнений найкращих моментів.
Завдяки Владу, скоро вже 10 років, я знаю, що таке справжня дружба. Завдяки Ірині я знаю, що таке справжнє кохання. Кохайтеся все ваше наступне життя.
В 21 сторіччі можна познайомитись в будь-якому місці. Це можна зробити в будь-якому куточку нашої безмежної України. Це можна зробити навіть в метро, переходячи зі станції метро Театральна на станцію метро Золоті Ворота, до прикладу. Це можна зробити на роботі. Або це можна зробити в прекрасному місті, як виявилось, яке об'єднує людей, як вийшло у наших молодят. І саме це соціальна мережа Інстаграм. Саме там відбувся момент знайомства. А саме це відбулось 3 лютого 2023 року.
Вона неймовірна, ніжна, казкова, тендітна, наречена Ірина. Вона готувалась до цього дня, можливо, дійсно з самого дитинства. Вона уявляла кожен момент сьогоднішнього дня. Вона уявляла свою прекрасну білосніжну сукню. Найголовнішого, кого вона уявляла, це саме вас. Владилав, коли ви будете стояти тут, трішечки затримавши подих і з нетерпінням чекати саме на неї, на свою прекрасну, ніжну і кохану другу половинку. Ваші оплески ми зустрічаємо неймовірно наречену Ірину в супроводі тата Олександра. Владилав, Ірина, в присутності найрідніших, найближчих людей ми оголошуємо вас. Я розпочинаю, ви продовжуєте. Оголошуємо вас чоловіком і дружиною. Поцілуйте одне одного!
Лише раз на 100 років небо народжує двох людей з однією душею і відпускає їх у чистий, вільний політ. Нам пощастило. Я люблю тебе.